Всім привіт! Може, ви пам'ятаєте, як я робила нано сквіші, наприклад, з водою або з повітрям, і я вам тоді пообіцяла, що я зроблю слаймом. Але слаймом у мене не виходить, то тоді замість того я зроблю з орбізами. Так що все, що нам для того буде потрібно, будуть нам потрібні ножниці, скотч. Дивіться, який він у мене страшно грубий. Теж такий уколчик. І самі наші дорогенькі орбізики. Ладно, приступаємо, бо я вже не можу дочекатись. Перше відрізаємо кусочок від того от. От такий от десь. Ну, залежить від того, якого розміру у вас буде ваш сквіш. Я думаю, що от такий от буде норм. І не забуваємо, що який кусочок, то теж залежить від вас, бо тут ви головні, тут ви вибираєте. Ладно, давайте сюди. Ну, просто так загортаємо, як я завжди вам показувала. От так в мене то вийшло. Я не знаю, чи в мене то вийде зробити, чи ні. Знімаємо нашу дорогесеньку плівочку, без якої би світу навіть би не було. Ладно, в мене щось такого виходить. А тепер саме головне, тобто наші орбізики. Беремо кілька штучок. Зараз у нас буде така страшна satisfaction частина, тому що ми то будемо роздавлювати. Ви готові? Я не знаю, чи це у нас вийде. Кажу, ой-ой-ой, намочила трошки, але ладно. Дивіться, зараз вам показую. Оп, щось там давиться. Давайте, щоб у нас вийшло, тримаємо пальчики. Сильно. О боже мій. Маю надію, що у нас вийде. Ладно, план Б, план Б. Щоб було легше, ми ті орбізи зараз розчавимо з вами. І пізніше їх аж всунемо, бо так дуже важко їх там розчавлюється. Так що я зараз швиденько за 5 секунд для вас вернусь. Так виглядають орбізи подушені. Ясно, що тут є якісь поєдинчі не подушені, але вже нехай буде. Все я перепакувала, того стало в два рази менше, але буде легше нам тиснути. Якщо чесно, я не знаю, що передушені орбізи так легко, до речі, вибачте, що в мене тут балаган, так легко душиться, але дивіться, в мене вийшло. Бінг, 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 бінг. Як вам? До речі, він такий веселковий получився, так що все, ви знаєте туторіал. А на сьогодні то кінець, ми прощаємося, всім па-па!